Вітаю! Мене звати Діана, і це мої кілька слів про проходження навчання на курсі базовий з інтегративної психотерапії в ІТАіІП. Основне, що хочу відмітити, що цей курс став для мене по-особливому цінним саме через включеність інституту в процес навчання. Це було саме те місце, де я не відчувала себе сліпим котеням, якому просто дали зручну платформу, щоб я самонавчалась. Це було місце, де, окрім максимально зручної платформи, були домашні завдання з глибокими питаннями не лише на перевірку знань, а на те, як саме на мене вплинула ця інформація, що стало дуже важливим ем, механізмом для запуску внутрішньої трансформації. Відповідаючи на ці глибокі питання, я розуміла, що я сама змінююсь, що я задумуюсь, що в мене вмикається і супротив, і бажання його не робити, але потім, коли я його роблю, я розумію, як саме на мене вплинуло вже виконання цього домашнього завдання. А пізніше на мене так само впливає відповідь куратора, яка створює відчуття, що ти не один проходиш цей е, шлях. І ця стосунковість, мені здається, є найбільш важливим пазликом в роботі психотерапевта, в навчанні на психотерапевта і в цьому інституті, тому що саме тут це відчувається. Окрім цього, хочу відмітити, що для мене дуже важливою була жива взаємодія з тренерами, що теж тут можливо і не було можливо на решті курсів, які я проходила в різних інших інститутах. Це можливість побачити демонстрацію від тренерів, що дає відчуття такої повного розуміння, як користуватися цими інструментами, які ми вже вивчили, що саме ми можемо за допомогою них зробити, як саме це може бути використаним в роботі з клієнтами. А також для мене було цінним те, що тренери максимально емпатично налаштовувалися на кожного студента, де ми могли вільно виражати свої почуття, потреби і де ці потреби не ігнорувалися. І ще одним найбільш важливим для мене моментом в навчанні тут була інтервізійна група. Це таке маленьке мікрополе, мікросвіт, в якому ми також захоплено обговорювали те, що ми вивчили, як на кого це вплинуло, давали один одному поради, розбирали різні теми, які ми проходили на навчанні, і це давало можливість, окрім того, щоб більше запам'ятати і розібрати цю тему, розділити чийсь досвід, розділити, як на когось це вплинуло, і порівняти, а як це впливає на мене.
Як вплинуло на мене навчання? Якщо описати одним словом, то це глибина. Це глибина як з самою собою, в пошуку того, що я саме зараз відчуваю, яка в мене є потреба, як я на це реагую. Взагалі дуже багато питань до себе, тут можна безкінечно повторювати, так і в роботі з клієнтом. Мені здається, що такої глибини за час моєї практики і такої налаштованості я не відчувала ніколи. І якщо сказати такий великий підсумок, то ІТАіІП – це велика любов, і я щиро рада за тих людей, які будуть продовжувати навчання разом зі мною надалі, тому що я не планую на цьому зупинятися. Це саме той метод, яким я хочу працювати і в якому я хочу бути, яким я хочу жити.